Друзі, всім привіт! Ну що ж, Наві все ж перервали серію поразок проти Spirit. На п'ятий раз їм вдалося здобути дуже впевнену перемогу та пройти до півфіналу E S L Pro League, де вони зустрінуться з G два. Командою, з якою в них теж є цікава серія перемог чи поразок, я вам розкажу далі трошечки пізніше. А ось, будуть вони боротися за місце у фіналі чергового великого турніру. Нагадаю, що наразі у Наві є ще одна цікава серія, це три поспіль фінали великих турнірів. Blast, eSports World Cup, Кельн, і зараз є шанс вийти вже в четвертий фінал поспіль. Тож, сьогодні говоримо про два чвертьфінали, два півфінали. Попрошу вас, як завжди, поставити лайк під цим відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка дуже важлива. Важлива також підтримка моїх спонсорів, яка фінансова. Для них вчора, до речі, вийшло нове відео, де я там поговорив про Енс, про Бро і так далі. Тому, якщо вам це цікаво, то долучайтеся. Але буде крутіше, якщо ви долучитесь до благодійної лотереї, де ми збираємо кошти для третьої штурмової бригади. За донат кратний п'ятдесяти гривням ви можете отримати різні цікаві скіни навіть за п'ятсот гривень. Вчора ви трошечки накидали, але давайте, може, якимось чином до кінця неділі ми доб'ємо десять тисяч, і це взагалі буде дуже супер. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Посилання є в описі до цього відео і на пост, і на саму банку. Тож, переходимо до матчу Наві. Вони дуже-дуже впевнено зіграли проти Spirit, пікнули Spirit чомусь Dust. Я не розглядав взагалі такого варіанту, що вони можуть це зробити. В результаті ми побачили, чому багато хто був здивований. Я поскролив Twitter, і там дуже багато людей здивувалися тому, що Spirit пікнули мапу Dust два. тринадцять п'ять Наві без жодних шансів просто вкопали. Тут насправді мені і виділити немає чого. Дуже впевнена, дуже якісна гра. В більшості в Наві просто знали все, що робить їхній суперник. Ми завжди казали, що Spirit грають примітивно. Все залежить від того, чи перестрілюють вони. Цього разу вони не перестрілювали. Наві просто жорстко вбивали всіх. Всі п'ять гравців Наві зіграли краще, ніж всі п'ять гравців Spirit. В Донка нуль дев'яносто п'ять, найвищий рейтинг в команді, в Алексібі один нуль три, найнижчий рейтинг в команді. Що робив джі ел? Це просто шок. Перед екраном ви бачите один єдиний момент, який вартий для того, щоб потрапити з Дасту в це відео, це клач один в три, де я не розумію, як взагалі Чопер не дограв з тою хаєшку, що він робив, він знав, що джі ел має бути low. Я не знаю. Spirit дуже погано, дуже погано виглядали. І це прикольно. Далі була Міраж, тут вже все було ближче, але попри те, що рахунок тринадцять дев'ять, Наві грали дуже впевнено. п'ятнадцять сім за першими дуелями, один програний клач і свої раунди в захисті, де Spirit набрали сім, вони перш за все базувалися на тому, як зіграє Широ. Вони виграли пістолетку, це важливий нюанс, але після цього А сталося те, що чотири з п'яти наступних раундів Spirit виграли тільки після того, як Широ робив мультикіл. Загалом він дуже сильно відіграв цю першу половину, в нього був рейтинг два двадцять два, рахунок вісімнадцять на п'ять, сто тридцять сім А Д Р, ну просто чудово. Вже здавалося, що це може бути небезпечно, бо першу половину вони все-таки виграли. Але далі Наві просто показали, чому Міраж – це найкраща їхня мапа, а вони найкращі на цій мапі. Особливо Джель та Іме. Знову, вони дуже жорстко контролювали мідл. Вандерфул підключався, який знову зіграв поганий матч, погану мапу, одну і другу, ну, слабенько він виглядав. Вони домінували повністю над своїм суперником, дуже класно працювали з гранатами, тиснули постійно на суперника. Джель знову ж таки відіграв прекрасну мапу, один вісімдесят дев'ять, загальний рейтинг у матчі один вісімдесят, і він наразі найкращий гравець цього турніру. Він скинув цього трону Донка. Донк вже не опуститься, але далі він не зможе і покращити свій результат також. Джель не факт, що покращить результат, бо таке важко покращувати, але загалом він виступає дуже добре. А в цьому матчі я думав, що він став найкращим ентріфрагером, але ні, там біт просто так тихенько-тихенько, він зробив вісім ентрікілів. Для цікавості вам розкажу, що у Донка їх всього п'ять за весь матч, це дуже-дуже погано, але з іншого боку, Spirit зробили всього одинадцять ентрікілів загалом. Тому він зробив типу половину, це не так і погано. Чудова гра від Наві, Spirit в ямі, не стріляють, тактики без стрільби не працюють, тому Spirit заслужено покидають турнір, а Наві проходять півфінал. Інший чвертьфінал був, я не знаю, як його назвати, бо не сказати, щоб матч Наві був надто цікавим. Цей ніби і три мапи, але ну, це було зовсім не цікаво. Почнемо з того, що я взагалі не розумію, що команди пікали, це, це якась дурнувата історія. Liquid забанили мапу, на якій в них вісім поспіль перемог. Ancient. Це першим баном відлітає. Далі джі два логічно забанили Anubis. Все-таки вони не в тому становищі, як я думав, щоб банити Vertigo проти цих Liquid, де є Кіндер, до речі, нещодавно на стрімі, на цьому ж турнірі він коментував англомовну трансляцію, він розказував, що жодного разу після оновлення, тобто з травня, вони не грали Vertigo. Жодного разу. І джі два все рівно бояться грати цю мапу, бояться навіть допустити, що, вон, що вона буде десь на decider, бо врешті шостим баном, шостим піком баном вони прибрали Vertigo, саме джі два забрали Vertigo. Далі Liquid чомусь пікають Інферно, ну це, це от взагалі я не розумію, я ж цю мапу предиктив на те, що джі два її пікнуть. В результаті ми побачили, що Liquid не готові грати. Так, в них були хороші моменти, вони насправді класно робили якісь підходи, в них хороші дефолти були. Таке, як ми бачили зазвичай в самих джі ту, в атаці вони непогано виступали. Але що вичворяли тут гравці джі ту, це було надзвичайно сильно. В захисті Мальпс, Ніко, Монесі просто позакривали своїх суперників, і потім в атаці добили, там потрібно було вже тільки чотири раунди. При цьому ще всі клатчі програвалися, там джей кей ес найстраїв як дурний, але нічого не вийшло. Тоді джі ту пікнули Міраж. Теж доволі дивний вибір, я вже би на їхньому місці дивився би на якусь Dust. І цей дивний вибір знову ж таки не спрацював. Тут вже вімкнувся і Кіндер, який першу мапу просто провалив, але і взагалі вся команда Liquid дуже добре виступила. І джей кей ес, і Twist, і N A V, і Ultimate. Взагалі, мені єдине, що запам'ятався такий дуже показовий момент того, як джі ту грали в атаці на цій мапі. Закінчилось воно п'ятьма раундами для них, але це їм не дуже допомогло, бо захист в них, як завжди, просто жахливий тут. В сьомому раунді Ultimate робить мінус два за ВП зі стейрсу. Окей, буває. В восьмому раунді джі ту знову хочуть йти на базу А, і він знову з стейрсу робить мінус два за ВП. От просто з тієї ж самої позиції. Ніякої реакції. Так, його цей раз вбили, але все-таки після мінус два. Ну і Нюк, бррр, Нюк це, це капець. Liquid забанили Dust два, бо були готові грати проти джі ту Нюк. І це був провал одинадцять один в першій половині. Закінчилось воно взагалі ейсом від Мальпса. Монесі домінував просто нереально. І в захисті, і в атаці, але це просто неважливо. Там Снаксу можна було навіть не вмикатися. Він відіграв першу половину п'ять на шість. Причому він же кіли добрав вже десь, десь там в кінці. Не було атаки в Liquid, просто в якийсь момент стало все дуже примітивно і дуже хаотично. Не вдавалося жодної якоїсь цікавої комбінації, якогось цікавого розміну зробити, тоді як у джі ту залітало все. Тож це закономірний розгром. В нас були три мапи тринадцять три, тринадцять три та тринадцять п'ять. Просто команди, які програли, набрали одинадцять раундів за три мапи. Це було нецікаво. Liquid отримали по обличчю і тепер можуть спокійно готуватися до наступного турніру, бо це насправді хороший для них досвід і саме для Твіста, як для капітана. Так, далі в нас півфінали. Мібер проти Eternal Fire. Тут не будемо довго затримуватися. Мібер молодці, вони дуже кра- круто, що дійшли сюди, але все ж таки я не дуже вірю в те, що вони мають взагалі в фінал доходити. Ну, це я дуже сильно здивуюся. Eternal Fire, вони грали з сильнішими суперниками, у них були і Na'Vi, і Vitality, і The Mongols. Тоді як у Мібер були Мейті, дуже нестабільні Heroic, були на ен зі, і виявилося, що дуже-дуже нестабільні Spirit. У Eternal Fire чудова індивідуальна форма.
В них прекрасна Anubis, прекрасна Inferno, прекрасна Dust два. Тільки жаль, що Мібер банять цю Dust два. Тому я очікую, що Eternal Fire і на досвіді, і на індивідуальній формі, і на підготовці проходять спокійно у фінал. Інферно або Vertigo від турків. Від мібрів, напевно, Нюк. Вони, як справжні бразильці, вміють та люблять пікати її. На Decider Anubis мапа, яка для обох є основним піком, першим піком. Тому я не думаю, що навіть туди дійде. Зараз як Сантарес ввімкнеться, це буде сильно. Ось, але так само я і не дуже здивуюся, якщо бразильці знову щось учудять і там Сафі дропне тридцять п'ять кілів, і вони виграють. Але сподіваюся, що так не станеться, бо тоді фінал вже буде точно не готові мібри для Best of п'ять фіналу на лані проти джі ту чи проти Наві. І ось чи будуть це джі ту чи Наві, давайте розбиратися. Це буде вже другий матч о восьмій тридцять вечора. Почнемо з того, що я вам розказував на початку про такий довгий стрік від Наві. Наві у цьому складі ще ніколи не програвали джі ту. Вже вони грають більше року, і щоразу команда Наві вигравала. По мапах це тринадцять на чотири на користь Наві. Востаннє вони зустрічались між собою у фіналі eSports World Cup. Тоді два один Наві виграли, а після програної Ancient вони забрали Nuke та Inferno. Тому у Наві все дуже добре. А взагалі востаннє Алексібі програвав проти джі ту ще у складі о джі. Нагадаю, що після того він був і в складі джі ту, і в складі ен ай пі, і в складі Наві вже він більше року. Тому він вміє грати проти цих суперників, але тепер це вже, ну, новіші джі ту, хоча вже з ними вони і грали. А по тому, як вони йшли сюди, це в них однаковий взагалі шлях. Єдине, що Наві ще досі жодної мапи на турнірі не програли, джі ту вже програли проти три ді Max та проти Liquid. І якраз таки те, що вони програли Mirage, це дуже добрий знак для Наві, тому що Наві вміють грати цю мапу. Але прикол в тому, що Міража ж не буде. Тому що в минулому матчі між цими командами джі ту забанили мапу Mirage, і я думаю, що після цього провалу з Liquid вони знову-таки забанять цю мапу, бо Наві банять Vertigo в будь-якому випадку, тоді джі ту прибирають Mirage. Наві, скоріш за все, будуть дивитися на Dust два, я уявляю це саме так, тому що, ну, це впевнена для них мапа. джі ту щось також не дуже намагалися її пікати проти Liquid, хоча періодично вони її все-таки пікають і навіть вигравали проти Astralis та Virtus Pro. Однак проти Маус у Кельні вони її програли, причому доволі впевнено програли. Що ж пікати джі ту? У джі ту є декілька варіантів, один з них це Inferno, після матчу з Liquid це очевидний варіант. А також є Ancient, але в Наві там зараз серія з кількох перемог поспіль, саме з чотирьох, в тому числі з двома перемогами на цьому турнірі. В джі ту Тут теж три перемоги поспіль, але була поразка від FaZe першого серпня на Blast Groups. До цього вони, до речі, якраз нагадую, що виграли проти Наві саме цю мапу, але на додаткових. Але тоді ще в Наві не було серії з перемог. То все ж таки, враховуючи те, що команда молода, змінена, вони будуть дивитися по результатах, скажімо, в лайві і візьмуть саме Інферно після того, як вони дуже впевнено її зіграли проти Liquid. Тому виходить, що в нас Dust та Інферно, і на третю вже потрібно думати, що там лишається, але тут вже може будь-що. Так само, як і Nuke, так само, як і Anubis, як і Ancient, саме, хоча ту ж саму Nuke Наві, наприклад, можуть пікнути, як вони робили це в фіналі eSports World Cup. Дуже все тут закручено, дуже все цікаво, але я думаю, що map pool не такий важливий, бо не будуть прям жахливі мапи гратися для кожної команди, будуть все-таки більш-менш збалансовані карти в нас у цьому матчі. Буде вже вирішувати саме підготовка та те, як індивідуально себе покажуть всі гравці. Індивідуально гравці на цьому турнірі Наві показують себе просто чудово. Вони всі грають краще, ніж вони грають зазвичай. Джель взагалі дикий з рейтингом один п'ятдесят, йому, звісно, відповідь є Монесі один сорок два, це капець. Але ми опускаємося трошки нижче. Ніко грає нижче від свого рівня, Хантер грає нижче від свого рівня, Стак грає нуль сімдесят чотири. Це немає такого рівня, щоб це не було нижче. нуль сімдесят чотири просто на лан-турнірі, де ви виграли всі матчі. У відповідь Алексібі має нуль дев'яносто дев'ять. Тому індивідуально Наві мають просто валити їх всіх, і... але дуже-дуже важливо те, як зіграє Вандерфул. Бо Вандерфул грає хоч і краще від свого звичного рівня, але це все-таки четвертий найкращий гравець. Снайпер – четвертий найкращий гравець в команді. Це погано. Тому якщо Вандерфул не буде хибити надто сильно, то Наві без проблем закривають, і два нуль навіть можуть закривати. Якщо будуть хиби від снайпера, якщо буде він десь тупити, невпевнено себе показувати, то у G два з'являється дуже багато шансів, особливо з таким Монесі, який вичворяв все, що він хотів проти Liquid. Я ставлю на перемогу Наві, очевидно, це так має статися, але знову ж таки допускаю, що якась несподіванка можлива. Хоча я тут дам G два більше шансів, ніж Мібрам проти Eternal Fire, повертаючись до минулого матчу. Ось так. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. На минулому відео було більше сорока коментарів. Дуже вдячний вам за це. І, звісно, любіть Counter-Strike.